Телефонний інформаційно-сервісний центр з'явився у Вінницького аеропорту. Працює він на вулиці Соборній на території обласної держадміністрації. Обслуговує центр три людини. Про це довідалась наша репортерка Ольга Сольвар. Про роботу інформаційного центру далі.
У нашому місті відкрився кол-центр Вінницького аеропорту. Працює він другий тиждень. Був заснований з ініціативи Вінницької облради та облдержадміністрації, на території якої, власне, і знаходиться.
Структура створена для підняття Вінницького аеропорту на новий рівень і донести максимальну інформацію про існування теперішніх рейсів, а також будемо працювати над напрямками створення нових рейсів, пошуками грантів на підтримку закордонних інвестицій в аеропорт. У нас якби є всі основи, над чим працювати, щоб підняти аеропорт на новий міжнародний рівень.
Ми проводимо соціальні дослідження, опитуємо пасажирів, які летять до Москви, і також пасажирів, які прилетіли з Москви. Цікавимося, звідки вони дізнались, цілі їхньої поїздки, звідки вони, і це нам допомагає дізнаватися, які версти населення їздять.
Це такий стратегічний план, в якому ми, мабуть, розуміємо тільки ми, хто його писав. <laughs> На камеру людям буде важко зрозуміти, можна побачити, там у нас є графа по заповненості рейсах, графа планів на день, плани на майбутнє, що потрібно. Ми з кожним днем щось зачеркуємо, щось вписуємо нове. В ідеалі, насамперед, чого ми потребуємо, це більшої отакої стіни, тому що нам її мало, ми хочемо її збільшити і щоб було зручно працювати, звичайно, в кожного своє робоче місце. Відділ був тільки створений, і він створився із трьох незнайомих людей. То така ситуація згуртувала нас за 2 тижні. Сьогодні не можу сказати, що 2 тижні назад я цих людей не знала взагалі.
За 2 тижні нашої роботи рівень загрузки авіарейсів піднявся на 15% і також інформованість людей. Ми для того створили якби інформаційний центр аеропорту, гарячу лінію, де в будь-який час майже люди можуть позвонити і отримати інформацію від там напрямку і кількості ціни на квиток до погоди в Москві чи Вінниці, яке таксі визвати можна там на певну службу. Ми надаємо повну інформативність в будь-якому напрямку нашого, в який працює аеропорт.
Ну, ми розташувалися тут, тому що безпосередні наші завдання, наша робота працювати над рекламою, поширенням інформації. Для цього нам потрібно комунікувати із зовнішнім світом, так би сказати. А сам аеропорт знаходиться за містом, і це є Фінансово невигідно і незручно постійно добиратися до пункту призначення, щоб здійснювати якісь певні домовленості. Тому ми працюємо тут, на Соборній.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».